Тоді давайте по першому питанню по інвестиційній програмі буде Таня Рибалка, да?
Так, по інвестиційній програмі у нас тут небагато, але є зміни. Перший об'єкт — це новий об'єкт, нове будівництво дороги комунальної власності на ділянці від вулиці Львівська до індустріального парку «Захід ресурс». Мається на увазі дорога, яка від вулиці Львівської, той поворот, що напроти Керницького повороту, туди до Героїв Крут наліво, і буде з'єднувати з Захід ресурсом.
Угу. Угу.
Вони хочуть, ми виготовляємо тільки проект, вони хочуть війти в ту саму програму Кабінету міністрів, що вони війшли того року, що 50 на 50 фінансування на індустріальні парки, то, що вони по каналізації, по сонячній, так само вони хочуть зробити до себе той в'їзд. Від нас тільки ПКД і експертиза.
Угу.
Нам озвучили наразі таку суму, що за ПКД з експертизою 220 тисяч гривень.
Добрий день.
Ж не тільки там ще й ділянки, там ще
Так.
Ну так, ну то
люди будуть туди шкіл
Воно
так
торгуватися теж
для нас вигідно те, що для людей вигідно. Так.
було 100 ділянок, ну менше вже, там вже 20 з лишнім
Що принесете?
Робили.
ділянок.
Капітальний ремонт котельні Малковського НВК в селі Малковичі, то вони придбали нові котли, і тепер стоїть завдання, щоб їх встановити, і там ті всі підключення і так далі.
Зеленське село
Угу.
Капітальний ремонт підвальних приміщень Городоцького ЗСО номер 5 з влаштуванням стрілецького тиру. Це ми вже раніше виділяли 100 тисяч на виготовлення ПКД. І відповідно вже до виготовлення проекту кошторисної документації загальна потреба на виконання робіт 1 400 000.
Бюджетно ти не поможеш. Ти ще трошки на до когось закликати, просто не
Тиру?
П'ятій школі.
Ну, так, я зрозумів.
То буде міжрайонний для всіх школи собі.
Поясню, що я
Так як в другій школі збираються на захід лічили, захід лічили.
Так. Угу.
Там буде тир, так?
Угу. Ну, то таке, як це, одним пострілом два зайця, щоб воно ніби і сховище привести до порядку, бо щоб дійсно його привести до
Хай їздять сюди.
Більше зібрало з
порядку, там більше 10 мільйонів.
Ну, воно може і як сховище служити, так?
Так.
Чи то би зібрало з п'яти, це не так?
І наступне, це ми тут не виділяємо своїх грошей, просто переносимо з нашої реконструкції скверу.
Я навіть така забула, бо я третій раз забрала кількість я кожен став будинку стоматолога, той хоче то, той хоче то, вони вічно то, то, дорога, то місто.
Нам прийшов перший транш 103 тисячі євро. Ми потрохи продаємо євро, переносимо на рахунок казначейський і
Ага.
Цілий гаска
оплачуємо з них акти. Це ми були продали 25 тисяч євро, от отримали 1 201 360 і вже
мені таке смішно страшне. Добре, вже еколога знайшли.
Так, і що?
вчора перший акт заплатили.
Дівчину Воронянку.
Ага.
Просто збільшуємо по програмі.
Так, так,
Вже дають акти, так?
Так.
Вона
присутні до сільської ради,
Та їм треба ще розгрузити.
А?
сільської ради.
А що там вони не передбачали великого авансу
Ні, вона
Ну,
ніякого?
Взагалі немає ніякого авансу.
освіту, все так.
Ніякого авансу.
Тут
Сказали по чуть-чуть може.
Такий великий об'єкт.
Бізнесі, коло кишені.
Колись давали аванс на великий об'єкт?
30% колись, якщо не помиляюсь.
Так, капітальне будівництво 30% було.
Ну, не робити.
Складно. Ну, але тут такі роботи, що якщо не матеріалоємкі, тільки зарплата. В основному там що це. Ну, а техніка ж.
Техніка, вивіз, демонтаж відповідно.
Так.
Все ясно. Ясно. І що, хто у вас має якісь питання, зауваження?
Нема.
Чи будемо? Можемо голосувати, так? Да? Давайте тоді голосуємо. Хто за те, щоб <clears throat> винести на розгляд сесії внесення змін до інвестиційної програми, що тут виклала Таня, прошу голосувати. Хто за? Проти в нас нема, утримався нема. Йдемо тоді далі. Наступне питання, що в нас є?
Зміни до рішення.
Безпечна громада.
Внесення змін.
Це теж я.
Це видно.
У нас по цій програмі проходить встановлення і обслуговування систем відеоспостереження по громаді. Наразі тут буде збільшено, не рознесено, тому що я не маю ще поділено, мають виконавці мені дати. У нас буде встановлено тут одну камеру в сквері на стовпі біля Вацеку. Вона зніматиме сквер, хід виконання робіт, а потім буде або розвернуто на стоянку, або далі буде сквер просто з цієї точки знімати.
Угу.
Там загальна сума 40 тисяч 22 гривні. Це камера, встановлення, ті всі маршрутизатори і так далі.
Це потрібно. Потрібно. Навіть там стоїть техніка, ще щось, то все потрібно.
Якесь майно буде вже нове.
Так. Ну і потім
Яке десь вандали не нищили.
Ну і у нас по проекту є, що ми маємо якби відзвітуватися, у нас буде такий фільм, і ми плануємо, що воно буде як було, хід робіт, і потім як гарно стало результати нашої роботи. Буде використано для монтажу того фільму.
навіть буде працівників дисциплінувати в деякій мірі. Вже чекушку будуть пити десь там за кутом.
Звичайно. Ховатися.
<laughs> Ясно. Ясно. Нема. То все.
Ваша.
Всі вроді зрозуміли.
Так, все ясно.
Давайте тоді проголосуємо за те, щоб винести це питання по безпечній громаді на розгляд сесії. Прошу голосувати. Хто за? Проти нас нема, утримався нема.
Дякую.
І вам дякуємо, Таня. Давайте тоді.
Житлово-комунального благоустрою.
Добрий день всім.
Привіт. Привіт. Так, то ми маємо вже питання комунальне, так?
Так, комунальне. Явно користування.
Житлово-комунальне господарство, утримання доріг і
Внесення змін до програм.
поточного ремонту, внесення змін. Давайте по порядку.
Перше, внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Городоцької міської ради на 25 рік. Даним рішенням ми пропонуємо на поточний ремонт тротуару на вулиці Паркова в місті Городок. Там обвалився тротуар. Ми там тротуар облаштувати новий тротуар, замінити деякі елементи, і там то є 200 тисяч гривень. Ми також ще плануємо та частина, що є не забракована, та асфальт, забрукувати ту територію.
На закупівлю елементів благоустрою контейнерів для зберігання піску суміші ми скеровуємо 100 тисяч гривень. Це буде 14 контейнерів, 6800 гривень.
Це вже на зиму готується, так?
На зиму, так. І на утримання та ремонт поточного вуличного освітлення та заміна світильників ми даємо 400 тисяч гривень, загалом 700 тисяч гривень на реалізацію програми.
То 400 тисяч то вже на все, на громаду.
На світильники, на поточний ремонт, так.
На всю громаду, так?
Так.
Ясно.
От зараз ми міняли на Павлика, Грушевського.
Та воно таке, що постійно щось вистрілює.
Постійно, то постійно, так.
Ну так.
Якщо не тут, то по селах.
То експлуатація, так.
І тут або по селах, і по селах.
То експлуатація, то треба давати. Щоб бути готовим.
Наступне.
Наступне, давайте.
Про внесення змін до програми розвитку мережі автомобільних доріг загального користування державного значення на території Городоцької територіальної громади на 25 рік.
Що там таке рішення?
Даним рішенням ми пропонуємо внести зміни на поточний ремонт дороги загального користування державного значення південний об'їзд Городка М1101, ну там пікетажі на ділянці кілометр 0 плюс 0, кілометр 5 плюс 300, 500 тисяч гривень.
То на об'їзну, так?
На об'їзну дорогу.
Угу.
Що, держава нічого не дає?
Ні, давали щось там трохи.
Дають. Щось там вони ми даємо кошти на співфінансування.
Підлатали. Ну, так принаймні можна проїхати.
І вони ж, Олег, мають від Долинян до Братковича ту частину доробити, тоді ми їм даємо кошти.
Ну так, так. Вже їхав можна.
Вони там ще не доробили.
Угу.
На таких умовах.
На горбочку є така яма, вона
Мудро.
Є.
спокон віків так осідання йде.
Є. Ну, сідає.
Вони дали зобов'язання, що вони протягом липня-серпня завершать ті ремонтні роботи.
Мгм.
І нанесуть дорожню розмітку.
А тимчасово вже є.
По черзі.
Є вже, ну.
Є, ну, але вони, так, і на об'їзній, і через Городок.
Ага.
Мгм.
І наступне про виділення коштів. То аналогічне рішення, тобто ми там вносили зміни в програму, а цим рішенням ми пропонуємо виділити кошти капітальний ремонт на поточний ремонт автомобільної дороги державного значення південний об'їзд міста Городка М1101 в сумі 500 тисяч гривень.
Мгм. Перше зміни, а друге самі кошти.
Тут визначити замовником та одержувачем коштів.
Мгм. Ясно. Я це поки пам'ятаю.
Так, що ще?
То мені вже і садовий нам то нагадував, але мені тепер і люди говорили отут, коло магазину.
М'яско, так.
Так, м'ясного.
Ми, дивіться, зараз техніка не працює, оскільки не було емульсії, а зараз погодні умови не дозволяють. Як тільки погодні умови дозволять, ми то зробимо.
Ну так. Там, в принципі, можна, коли Матпачі робив, можна було посипати то легенько, то й все.
Прошу?
Коли Матпачі робив, трошки можна було його подмухати.
Ну, зробимо, то Матпачук зробимо. Ми то, ну, там ми спочатку робили по інших вулицях.
Ну, коли по дорозі йде, то Робив. Бо там вже.
А він тут через Городок не йшов на Пачер того року? То М11 дорога.
Ну, але йшов по бокових йшов, вон там був на Павлика, був тут. Ну, але все одно треба якось зробити, бо то вже люди не одні. І мені говорять, бо я там часом ходжу, щось купляю.
Ні, ми то знаємо, дивіться, не буде на Пачер, якщо буде завтра, післязавтра, будуть сприятливі погодні умови, ми то зробимо.
Вроді починається тепло до неділі, не буде вже дощу.
Завтра без дощу, післязавтра може бути, може ні.
Може не бути так, щось таке.
2-3 дні без дощу, потім знову дощ.
Ну, може залило, правда, щось.
А що з дорогами місцевого значення?
Які?
Щось би робити там, от, Григоренка, та я говорю ті, що ми говорили, там.
Які дороги місцеві? А Григоренка так, ну, плануємо робити картою.
Бо ми і так на армію то саме собою, але помалу.
Виїзд на Підгір'я суцільною картою, завершити Григоренка.
Я давно так колись практикував, і навіть там дискусії були з Кудляком.
Так.
Кажу, що підсипати є такі фрагменти. Кажу, кожного року ви туди пакуєте 2-3 машини щебню. Давайте попробуємо зробити такими кусками на ту саму суму.
Так.
Гляньте, на Григоренка від п'ятої школи є два елементи асфальтом і на Ярослава Мудрого до 100-го номера. І від повороту на нову електровню двома кусками по 50 метрів зробили на ту суму. І воно стоїть.
Ну, ми того року заплановано зробити,
Було б добріше.
І люди задоволені.
От навіть отут.
з'єднати з Підгір'я.
Так.
Це трошки.
Чорновола, так, от теж кусочок там.
Так. І вже от
Дивіться, Чорновола, ситуація така з Чорновола. Ми маємо виготовлену проєктну кошторисну документацію на капітальний ремонт Чорновола. Щоб робити Чорновола, треба робити всю дорогу капітальний ремонт. Там треба відводити воду, там постійно затоплює.
Так.
Та, Чорновола і Підгір'я тут такі два
Проєктом передбачено. Там проєктом передбачено відведення ливневих вод. Там в комплексі треба все робити.
Там якраз напроти рекому є то видолинок такий, зі всіх сторін вище.
Бо ми не можемо зробити асфальт, а потім той асфальт нищити і робити відвести.
Її треба десь відвести.
Ні, треба відвести воду. Там топить.
Ще може буде можливість, практикуйте після того, як просипають 20-40 фракцію щебнем дорогу. Якщо є можливість, меншою фракцією просто розклинити.
Так.
І воно довше буде триматися, її просто вибиває.
Розклинити, так.
То не то, що я такий мудрий.
Ви коли робите.
Якщо буде технічно можливо купити машину і зверху ще просіяти, і
Ні, ні, так, я ще кажу.
Так, от посипали недавно гарно, зробили туди, грейдер розгорнули в сторону насосної, все ми говорили за то.
воно буде довше стояти.
Ну і що, от воно отак от рухається, тому що щебінь, та, щебінь дрібний рухається, розклинити от його і було б чудово.
І все йде на сторону. Я казала Марценюкові зробити меншу фракцію.
І навіть тоньше можна дати потім його, тому що його грубо є.
5-10 зверху ще просіяти.
Якась дівчина їхала, ще так скоро їхала, і то електрична машина, батарея трісла від того, і гепнула там добре, зарилася. І крик там, шум на дорозі, ну таке. Так що, то просто, але що, колись я знаю, у нас так в кошторисі написано, коли ще Кудляк робив, ну то можна то переглянути, якось переписати, тим більше, що ремонтні роботи, то ж не треба якоїсь там експертизи великої чи ще щось.
Та вони практично в одну ціну, там фракція, то наш він.
Так. Можна навіть 40-70 всипати де грубше і заклинити, і тоді буде чудово.
Нам би добре було, якби був каток ще.
Каток, то добре, каток треба. Що ви то вкаткувати, то би було набагато краще.
Так, каток би був добре, тому що дуже багато робіт робиться зі щебня, його як
Результат би був.
Угу.
вкатати, воно все-таки, ну, набагато краще тримається. А так воно собі рухається там, вода змиває. Ну, але все одно краще працює все, як посипати, аніж що. Ясно, ну що, нам треба тоді ще проголосувати ті от питання комунальні, про житлово-комунальне господарство, про програму утримання доріг і виділення, зміна програми і виділення грошей на об'їзну. Давайте проголосуємо. Прошу тоді голосувати. Хто за винесення на сесію цих питань? Хто проти? Нема. Утримався? Нема. Сьогодні оперативно справилися.
Дякую.
І вам дякую, Леся.
Угу.
Дякую. Ще маємо.